Ну, то, що сказали не пускати, закрити територію.
В зв'язку з чим?
В смислі, в зв'язку з чим?
В зв'язку з чим закрита Ксенія? Там взагалі-то Пливанюк знаходиться, взагалі-то Савчук знаходиться.
Ну, вийдуть звідти,
І це журналістка, преса.
Я не тільки журналіст.
скажуть нам відкрити. Скажуть нам відкрити, то ми відкриємо.
Ну то скажіть, що прийшли люди, що обов'язково
Пустіть мене.
Поки що не запускав.
зобов'язані. А ні, то ми зараз сюди визиваємо пожежну, визиваємо правоохоронні органи.
На підставі чого?
На підставі того, що ви перешкоджаєте.
Ви перешкоджаєте журналістській діяльності.
І що ви щось приховуєте. А у нас таке враження, що ви терористів ховаєте, а не дітей потравили.
Є закон про засоби масової інформації.
Да.
Ні.
Ви перешкоджаєте моїй журналістській діяльності.
Визиваємо Тетяну.
Давай.
Зараз телебачення попривожу.
Я сейчас Хмельницкая вызову, еще Хмельницкая. Еще вообще обосрут вообще на все.
Угу.
Раз.
А ви куди?
Раз.
Ось так от тут потравилося більше 40 дітей, на даний момент вже 50, так, різного віку, в Ксенія, місто Кам'янець-Подільський.
Типа мы не знаем, что делать. 50 уже. Уже 50.
Ми можемо побачити швидку, також Пливанюка, головного, як то в нас кажуть, по охороні здоров'я, машина, яка перебуває тут. В даній ситуації хочуть просто приховати те, що зараз під капельницю знаходиться десь більше 10 дітей, а на даний момент вже 50 постраждалих різного віку, дітки, туристи нашого міста. А виставили охорону, думаю, що в цьому ніхто не узнає, що ми були. До речі, я вже фотографії там маю з середини. Ми не знаємо, чого приховують і чого скривають.
А?
А з якою метою тут перебуває? З якою метою швидка перебуває? В неї кожна хвилина має бути, певно.
У меня сдох телефон.
Тут має бути кожна хвилина. Скажіть, будь ласка, чого ви тут перебуваєте? Зафіксуємо номера машини. Оце так можна, швидка вже більше півгодини. А яких причин? Та що мені Савчук? Нащо той Савчук? Він там. А чому? А з якої причини ви тут перебуваєте? Я зараз перевірю штатний ваш розпис. Ви що, по виклику приїхали чи чого? Чого машина більше півгодини тут перебуває?
Дайте подзарядиться.
Оце потрібно зафіксувати, що більше півгодини перебуває просто транспорт, просто стоїть. Вже відколи я бачу. Нас можна так просто швидку викликати додому, і вона просто постоїть. Так само, як тут біля готелю. <laughs> Біля готелю Ксенія можемо записати номера і спитати, цікаво, хто це вам проплачує за бензин. То ви зарплату сьогодні теж за день отримуєте, чи ні? Чи ви просто так, за власний рахунок? Водій Пливанюка дуже там сидить. От так в нас швидка працює, а якщо якась бабка на черемушках визиває, то вони до неї не приїдуть.